Всім добрий ранок сонячного Майамі, поки промені пробиваються в мою кімнату, а океан шумить за вікном, я розкажу вам за катку. Тому що мої підписники подумали, що я читер, коли то побачили, і насправді я сам пішов перевірився, так як подумав, що щось десь по венеричному напрямку підцепив, але ні. Все, що було, та й залишається. Летіло, по-перше, все в голови, залітало, як тьоща в погріб без драбини, ведення бою було нетипове і взагалі читав саму ситуацію як боженька, без перебільшення. Не знаю, в чому справа, мабуть, через те, що трошечки підсів на енергетики. Я знаю, що то шкідливо, не потрібно писати коментарі. Потрібно. Поставте лайк і підпишіться на канал, тому що треба добити сто тисяч підписників до нового року. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Дід стає нормальною людиною, це на яке свято таке свято. Шурік, ти б не пиздів? Бо все-таки я зараз долбойоб. Діду пожаліюсь. T G L T N. Якщо він зараз в каці, він мене візьме в рота. Базарю. Бля буду. Сюди на другий поверх ми залітаємо. Єбать, як я промахнувся, як додік. Для тих, хто зараз буде запитувати, нахуй я одяг знімаю, трошки інший звук кроків. Поняв? Хаєшку дайте мені. Все було простіше, ніж забрати пісюн священика. Хлопчику, біжить по машину. Тоже до побачення від хаєшки. Перепрошую, що я такий грубий, але... Ох, блядь! Тух, ніхуя собі, я трошки надурив мене.
Ігорюк двісті гривень. Привіт, Роман. Тільки що випив склянку самогону і думаю, ану гляну я на ці пиздаті вуса.
Привіт, Ігорьок. Ігорьочок, смачного тобі в минуле, майбутнє і теперішнє. Крапко тобі дякую за донат, за підтримку мого, моєї збоченої творчості. І щоб тобі дівчина після самогончику дала, тому що трахатись під алкоголем це дуже ахуєнно.
Не закликаю? Долбойоб. Я хуй знаю, як я це прочитав, в мене чисто вже скіл настільки виріс, що я можу прогадувати, куди ворог побіжить, поняли? Я, я не їбу, як це працює. То я вам скажу чесно, не їбу в душі. Просто от мені підказало, що сюди треба бігти, поняли? От, блядь, інтуїтивно нахуй. А, блядь! А це той долбойоб, який я одразу не забрав. Використовуй абсолютно всі переваги ведення бою з будівлі. Навіть ось такі дрібні перешкоди. Але навіть дрібні перешкоди не перешкоди на нашому шляху. Я долбойоб, я знаю, не треба мені зараз писати про то. Будь ласка, поставте лайк, хто ще того не зробив. Мгм. Я бачу, що... Хаєшку не кидай. Виїбав. Оце називається виїбав. І АВДшку ще й поцупив. І хтось по мені стріляє здалеку. Хто хоче каряка в'їбало.
Я сам в ахуї, як я так граю сьогодні, поняли? Ну, не знаю, чи мастурбація перед стрімом, чи дівчинка на обличчі посиділа. Ну, хуй знає, от чесно, я не буду пиздіти, не знаю. Чого АВДшка мені не показується? Хоча в пізду оця хуйня гарно дає. Бачу на цьому на горі чувачок. У мене немає слів. У мене просто немає слів. Хто там писав, що сьогодні з каряка йде, з... Ви праві були, признаю. Це все новий ділдовий фон на тебе так впливає, це однозначно. Майстер-клас стрільби з каряка. Насправді думав, що останньому я в писок попаду, поняли? А, в писок, в тіло нахуй, я попав в писок. Граю в DayZ, але паб в твоєму виконанні це топ. Дуже дякую, приємно мені це чути. Заєбісь, паливо закінчилось. Бачите, сама доля. Бо я б зараз нахуй заглох би на дропі, і мені була б пізда. І що мені ще треба? Мені треба хаєхи. Однозначно. Тут я оцього зажмурив. Стоп, він же ж тут був. Немає хаєшок, значить будуть флешки. Вони теж можуть виручити дуже гарно. Дякую. Дейзішку теж дуже хочу спробувати, але чомусь не доходять ноги. В'їбав. Хуєсос, блядь. Ні, ну йому пізда, це ви, я думаю, розумієте. Я його не, ві... не випущу, на жаль. Він мені всю броню розбив, як він з такої відстані драгоном по мені хуярить. Пробиває колеса, да? Молодець, в мене ж там тачка ще є, на відміну від тебе, долбойоб.
Щоб не вийобувався уїбан. Де моя золотенька машина? І тут була ціла броня моя. А не була вона ціла, прийнято. Поправка на пеніс прийнята. Гарний постріл. Ну воно залетіло на авось, типа, поняв. Я теж бачив, як я наводився, ледь-ледь, блядь, його забрав. Він мені розбив повністю броню, блядь. Але результат. Снайперські дуелі окраса Мірамару. Погоджуюсь, блядь, це, це дійсно класно. Ха-ха, блядь, просто на... Єб... Єбать його в рот, як це було кіберспортивно, я в ахуї. <laughs> Ні, другий раз так не вийде ніхуя. Я в ахуї просто, блядь. Оце то несеться. Тепер мені дуже сильно потрібна броня, тому що... О, все, тому що навіть якщо я залечу кудись, то буде до пізди. Ви не думайте, я реально ніякі чити не скачував. Ви бачили, що я, блядь, отако розрахував, куди він піде, і поїбашив. Ой-ой-ой, зараз тридцять секунд, щоб залетіти в зону, бо буде бити. Ромчика їм врубив. Куди це мені летіти, блядь? Там дельтаплан вже на цій хуйні приземлений. То будка чи то не будка, хуй знає. Мм, блядь, вері хуйово. Зараз я подивлюсь, закрию парашут. О, бачу, бачу, бачу. О! Дивіться, як я зроблю. А, стоп, а не можна закрити? Йобаний в рот. Я думав, можна закривати парашут. Red Bull надає крила, чули про таке? Я реально, блядь, хуй знає. От просто ультрафокус. Я вже, я, я ж кажу, ночами сижу, іноді навіть T G L T N почав дивитися. Е, прокачуюсь і всю ніч витрачаю саме на якісь такі Поки що можна передихнути. Але я чув, що по мені хтось вогонь вів з драгуна, поняли? Ага, бачу. Блять, не туди навівся, сука. Блять. Е-хе-хе! Бо там... Там повинна була бути голова желізобетона. Я, блять, в цьому, як це називається? Не поток, а уль... Бачу. Дивіться, як я його зараз наїбу. А тут вже по мені хтось ще веде вогонь. Ставим мітку на віконце, щоб було легше наводитись. От мітки теж це імба, блять. Я цей, ну, давно про це знав, але десь глянув якийсь відос і нагадав про цю стратегію. В тебе перевага йде. Тобто ти економиш мілісекунди на тому, щоб знайти ворога. Поняли? Ти зразу розтикуєш на мітку і даєш в голову. І іноді це залітає навіть на авось. Кому мені раніше здавалось, ну що там та мілісекунда? Ніхуя, блять, поняли? Тормознеш трошки і тобі пізда. А тут якраз перевага зразу знаходиться. А, ще шість живих, блять, ніхуя собі. Треба зразу їх доїдати. АВМ-ка, блять. Зараз ми його підчекаємо, не будемо лізти на рожок. Бачу, ось там тіп біжить десь. Я поки що шприц захуярю, а тоді вже... Можна буде під літак підкрастись.
Третя броня, блять, хуйово. Ні, а якого хуя він не біжить в зону, заїбав? Він гегнув за зоною. Отак ворогів очко свистить після цієї катки. Я в ахуї. Я в ахуї, блять. Я в ахуї, нахуй. Другий топ за стрім, при тому так зіграти, ну це мені, мені дуже, дуже, дуже цікаво, скільки в мене по дамагу зараз вийшло. Тому що це неймовірно. Це прям просто неймовірна катка була. дванадцять кілів. Ну, блядь, ще, ще чотири кіла я побив би свій рекорд. Цікаво, що по дамагу було, накидував, ну, знатно. Батя, ти де? Ні, блядь, тут тупо нема ніякого, жодного базару. Прошу нахуй. дванадцять кілів, тисяча триста майже шкоди. Хто дивиться це відео, яке сто відсотків буде на каналі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, щоб добити нарешті сто тисяч підписників, щоб в мене на фоні висіла срібна кнопка. Дерев'яна, срібна і потім ще й дойду до золотої. От, але перед золотою треба попрактикувати буде золотий. <coughs>